Доброго ранку, мої шановні глядачі, мої друзі, підписники, гості мого каналу. З вами я, Галина. Сьогодні у нас чотирнадцяте червня. І подивимося такі питання. Чи правда, що в Херсоні почепили вже російський прапор? Ні, це неправда. Це неправда і близько. Ні-ні-ні-ні. В Херсоні там добряче лупять їх. Нічого там у них не вийде на Херсон. Це неправда. На якому етапі перемовини? Щось там Трамп сказав, що перемовини зайшли в глухий кут. На якому етапі перемовини? Завершили, ще йдуть. Ну, печально. Подвешено, печально. Але надежно, говорят. Перемовини йдуть. Борьба, разногласия. Перемовини йдуть, разлад, борьба. Мечами машуть. І, і я би сказала, що вже і рішення є. Перемовини йдуть, але великі разногласия. Чи буде ближчим часом е, результат перемовин? Чи почуємо ми щось хороше? Чи буде результат перемовин найближчим часом? <clears throat> Подвешено. Долгие проблемы. Ще, ще ні. Найближчим ще ні, ще подвешено все. Чи будуть хороші зміни для України в найближчий час? Якісь хороші зміни для України будуть найближчим часом?
Ну, положительный результат, і це, це буде пізніше. Все, везде карта подвешена, по- подвешено ще. Разлад іде, печаль, хаос. Хаос. Да, важное изменение і положительный результат, але це буде пізніше трошки. Дорого платим. Нестабильность ще. Ну, хорошие новости и важное изменение ось. Бачите, хороші новості, важна інформація, положительный результат якийсь і хороші новості почуємо, але це буде трошки пізніше, ще поки подвешено все. Так. Ну, таке от питання. Контрнаступ З С У на Мелітополь. Мелітополь, Запорозька область. Контрнаступ готують З С У. Що чекає Мелітополь? Контрнаступ З С У. Чи буде на Мелітополь? Запорізька область, да. Це так. Отаке рішення. Да. І серйозно. Хорошее предзнаменование. А що чекає Мелітополь? Покажіть, пожалуйста. Мелітополь, Запорізька область. Що чекає найближчим часом? Перемены, колесница, перша карта. Вперед, хорошие перемены. Пока под контролем. Так, удача, перемены, болезненно. Э, там бои будут, бои, болезненно и бои. Драки оно. Так. Завершение цикла. Там буде загроза опасно. Бои, удары, прилеты. Как бы говорят, людям бы отъезд. Нужен отдых. Перемены. Важне рішення. Прям критичний момент Мелітополь. Болезненный критичний момент. І удари, прильоти. Прям бої будуть болезненно. Як обережно людям. Ну, порабощение вот это.
Завершення. Хлопці, хлопці, хлопці. І карта перемоги. І карта перемоги, хлопці наші. І хороші перспективи, і восхождение. Буде так, як. Ну да, там опасно. Там буде опасно. Бої, удари, болезненна і критична ситуація. Отак буде, так що обережно, Мелітополь. Так, таке питання мені задали, чи є загроза прильоту, удару по центральному мосту місто Вінниця. По центральному мосту місто Вінниця буде. Все под контролем, говорят. Стабільно. Дом. Дом. М, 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 Чи буде? Не, это говорят нелогично и фантазии. Не. Не. Помощь хороша, и защита, и доверие. И говорят, нелогично. Не, ну тут что-то загроза, конечно, є, бедственная ситуация, все. Не, бесполезная суета. Нелогично и бесполезная суета. Як вплине війна в Ізраїлі з Іраном на Україну? <clears throat> Як вплине на Україну? Та нічого. Перша карта справедливості і, і удача. Як вплине? Помощь, дружеская помощь. Ну, тут трошки разлад с этим, с оружием, ось показують мечи и разлад. И обнуление. Что-то с оружием, может быть, поставка буде меньше. Вот разлад и обнуление оружия. О, печаль, печаль. <clears throat> Хлопці, хлопці. <clears throat> Та буде все равно помощь буде. <clears throat> М, Потребность. Менше, як менше буде помощь. Потребность. Потребность помощи. Трошки вплине.
Трусость, неуверенность, важне рішення. Ну да, трошки вплине на поставку оружия. Так я поняла. <clears throat> Так, що тут? Чи може е, Америка е, давити на Іран? Чи може Америка давити на Іран? Чи буде так? Америка давити на Іран, чи буде? Та да. Ну да, чрезмерный энтузиазм и важное рішення. І ну да, буде. Давити буде. Чи може Іран припинити поставку зброї для Росії? Іран. Зброя для Росії. Не, дело венчается успехом. Не, не припине. <clears throat> То ж теж гроші. Так. Е... Ну і всі питання подивилися, да? <clears throat> Що отримає Росія після перемовин? Який результат? Чи будуть задоволені? Та ми вже дивились. <clears throat> Що не будуть ні ми, ні вони. Після перемовин чи буде задоволена Росія? Ні. Нужен мир, нужен отдых, потому що длительно. Отаке вже рішення. Е, Настойчиво, серйозне вмешательство. Ні, не будуть задоволені. <clears throat> Як наказання їм. По освобождению. Важне рішення уже є. Опять говорю. У них теж потеря якась іде, якась потеря і тоска. І ні, не будуть задоволені. А ми? Україна буде задоволення? Задоволена після перемовин?
Ну, карта радості перша. Защита, захист. Потому що усталость, истощение. Чи буде задоволення? М, Задоволена Україна. Так, ключ в руках у нас. Тоже серьезное вмешательство. І якесь порабощение випадає. І довгі проблеми. Ні, не буде. Тут ось карта непогана. Нові перспективи, але довгі якісь проблеми, рішення. Вже рішення є. Ні, не буде задоволено. М-м. Щось якесь порабощение під контролем. Так-то карта тут хороша, і удача, ось о, ключ в руках, і карта радости, і сде- выгодная сделка, приятное удивление. Але там ото якби не ті карти. Щось не так буде. Так, що там на Сумщині? Подивимося. Що чекає ворога на Сумщині? Нужен отдых. Що чекає ворога на Сумщині? Негатив и нужен отдых. Горе, мучение, страдание. М, Бедственна ситуация и разрыв, обрыв. Обрыв, разобьют хлопці наші. Нічого в них не получится. Нічого не получится. Сумщину окупації я не бачу. Запоріжжя гляну. Запоріжжя. Що там? Що чекає Запоріжжя на ближайші дні? Страхи. Так, Запоріжжя. Помощь. Там бедственна ситуация, кризис. Запоріжжя ще може бути прильот, ще подвешено. Да, три карти. Ще прильоти. Запоріжжя. Херсон. На ближайші дні що чекає? Херсон. По прильотам, по ударам. Херсон. Ой, говорят, избегать. Потери большие, избегать надо бы. Укрытие и удары. Херсон, удари. Ще удари, прильоти. Обережно. Бережіть себе. Укриття.
Що там під Покровском? Що там під Покровском? Що чекає Покровск? Распад, неудача. Так, так, под Покровском, под Покровском. Прилеты, удары, усталость, разрушение, бои, прилеты, <clears throat> разногласия. Що це тут? Сложно. Сложная ситуация, карта смерти и башни. И все подвешено. Вседозволенность, печаль, депрессия. Там діло, а в наших що там? Утримають хлопці наші оборону на Покровському напрямку. Донеччина. Чи втримають наші хлопці? Бої. Неприятная ситуация. Утримають. Утримають. От эту лисицю перевернулася. Хлопці наші он по-умному. Карта сили і справедливості утримають. Под Покровском утримають. Е, так, що там? Куп'янськ. Хлопці наші втримають оборону. Куп'янськ. Харківська область. Защита мощна. Бои, удары. Решение проблемы и карта мира. Утримають. Можна доверять. Утримають. Куп'янськ. Ще прильоти. Враг за спиною. Прильоти. Бачите, карта ось драки і мечі. І мечі. Там тяжела теж ситуація. Але воно перша карта, король мечей, защита і хороші перспективи. Утримають. Одесу гляну. Так, Одесса на ближайшие дни по прилетам. Тоже на перекрестке. Туди-сюди. Удари. Одесса, удари. Прилет, удар. Жулики подхалимы. Тяжелое положение тоже. Настойчиво лізуть. Наст- Горе, мучение. Обережно, Одеса. Прильоти, удари. Этот. Дніпро. Місто Дніпро. Що там на ближайшие дни? Ненадежно тоже. Но Подвешена. Подвешена и бедственная ситуация. Терпение вже сверх меры тоже. Так. <clears throat> Ще прильот може бути Дніпро. І терпение сверх меры, і печаль, і ще подвешена, і ось о, от ненадежна перша карта. І прильот, ще може бути прильот, удар Дніпро. Чи втримають хлопці наші Дніпропетровщину? Чи втримають оборону? Да, надежно. Надежно. Втримають. Бои, да. Решение проблем. Как вознаграждение? С помощью. Помощь, как милосердие. Критичний момент і бої. Втримають. Тримають. Ось о карти. Дніпропетровщину втримають. Так, гляну Берислав. Що там Берислав, бідний? Херсонська область, Берислав. На ближайші дні по прильотам. Що чекає Берислав? Тут пока спокойное состояние и что-то солнышко. И это, что там притихло? И карта это восхождение. Але ще ненадежно. Должно поменяться. Должно поменяться чотири карти перші. Але ж завышенные требования, разногласия ще і ненадежно. І ще може бути, ще може бути прильот. Берислав. Обережно. І Нову Каховку гляну. Нова Каховка. Херсонщина. Нова Каховка. Що там по прильотам, по ударам на ближайшие дни? Так. э, э, Там перемены по умеренности. Трошки пізніше. Надежно. Перемены. Новые перспективы. Древо рода на место. Пока там ще... І, так, все, перемены, все. По справедливости, як должно быть. Вот так будут перемены, але это по умеренности. Пізнішенько. Там ще прильоти, удари. Мстительные и прилеты, и удары. Потребность как в помощи. В охране, в помощи. Да, перемена дома. Я же говорю, оно карты перші показують. Все. Внезапная перемена дома. Постоянно Нову Каховку показують. Скоро перейде.
Повернеться. Не перейде, а повернеться додому. Нова Каховка, так? Дружківку ще гляну, щось там гатять і гатять і гатять, розбили вже завод там. Дружківка на ближайші дні. Що чекає? Дружківка, карта радості перша. Так, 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 тоже укрытие и неудача. И враждебность, сильна враждебность. Так, враг. Негатив. Непримиримость. Так, Дружківка. Дружківка, Дружківка. Должны быть перемены. Але ще може бути. Дорого плате Дружківка. Дорого плате. Разрушение. Ось дорого оплаченная победа и разрушение. Хаос и разрушение. Ще прильоти можуть бути. Дружківка. І Краматорськ гляну. Вони там рядом всі. Краматорськ. По прильотам. Гнев. Сильний враг і сильний гнев. Ну, завершення йде ось. Ще подвешено. Подвешено. С- Азарт. Сильний азарт у врага. У ворога. Помощь идет. Защита є. М, Тоже потери и мрачные мысли по тоска по ситуации, несоблюдение данного слова и с азартом, тирания. Краматорск може бути. Ще удари, прильоти. Обережно, Краматорськ. Там гатять. І Славянск. Славянск. На ближайшие дни болезненно тоже. Тоже болезненно. Так, договор тут уже. Карта страхи и болезненно по ударам. Ну, хорошие ось новости йдуть, и облегчение страданий, и договор уже показывают. Славянск. Доверие. Много хитрости и обмана. И лицемерие. Славянск ще може бути прильот. Там що все, все рішають, рішають. І договор, і рішення проблеми, і карта сили перемоги, и облегчение страданий, и хорошие новости по Славянску. Должны быть перемены. Але ще ось дьявол і прильот може бути. Ще обережно. Мирноград. Мирноград, Донецька область. Що там по прильотам? Чи буде окупація Мирнограда?
Ні, там стіна. Там препятствие. Яка окупація не буде? Ні. М-м, Древо рода по прямой. Горе, да, горе. Все, ні, окупації ні, дома. Ось карта перемоги, триумфа і дух завоевания. І дома. І древо рода по прямой. Точка опоры. Але горе, мучение, страдання і ця лисиця, і разрушение. Мирноград. Окупації ні. Удари ще да. Прильоти. Так. І що я ще гляну? Я хочу, ще хочу глянути Волинь. Волинь. Що там чекає по прильотам, по ударам на ближайшие дни? <clears throat> Так. Ну, проблемы есть. Еще мож, может быть прилеты. Подвешено все. Под контролем. Ненадежно. Ненадежно и тяжело. Ну, дело увенчается успехами, карта мира. Але подвешено. Подвешено і може бути прильот Волинь. Так, все, на сьогодні подивилися ми такі питання з вами. Дякую вам за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня. Будьте здорові, миру та добра. До побачення.